Близнюки, привіт! Вітаю вас знов на каналі Астроната. З вами я, ваша Наталі, ваш астролог, і сьогодні ми розберемо головні події листопада дві тисячі двадцять п'ятого року саме для вас. Цей місяць активу-, активує рутинні ваші справи, роботу, здоров'я, тема партнерства така в фокусі. Життя ніби просить навести лад і, м, привести все у порядок в справах і домовленостях. Уповільнитись, побачити, де ви роз-, розпорошуєте свою енергію, а де реально рухаєтеся вперед. Місяць покаже вам, хто поруч з вами насправді ваш партнер у роботі, у коханні, у спільних справах, а хто ні. У нас будуть ретроградити три планети, і ми все з вами зараз розберемо. Нагадую, прогноз краще дивитись за знаком асцендента перше, і потім тільки по сонцю, той знак зодіака, який ви всі знаєте. Якщо не знаєте свій асцендент, пишіть мені в коментарях свої дані народжень-, народження, дата, місяць, рік, час обов'язково і місто народження, і я вам його сама складу, прорахую ваш асцендент і відповім в коментарях. Ми дуже класно з вами всіми спілкуємось у, е, коментарях. Тому чекаю вас, чекаю від вас лайк, коментар і взагалі підтримуйте україномовний астрологічний контент лайком. І, до речі, в моєму телеграм-каналі я зробила безкоштовне відео, де я показую, як самостійно, а, скласти собі, а, прогноз на місяць за методом Лунар. І зрозуміти, на чому саме фокусуватися вам в кожному наступному місяці. Фінанси, робота, стосунки чи здоров'я буде у вас в пріоритеті. Щоб не робити зайвих рухів, а ціленаправленно вже йти до, е, реалізації свого потенціалу. Тож посилання на телеграм-канал залишу під цим відео. Підписуйтесь, дивіться відео, і вам буде воно дуже корисно, обіцяю. Тож, давайте детальніше поговоримо про головні події листопада для близнюків. Починається місяць з напруженого аспекту. четвертого листопада, ну, по-перше, Марс переходить в Стрільця і е, йде опозиція, тобто такий найнапруженіший аспект до Урана, і торкає ваш сьомий і перший сектор гороскопу. Це день високої енергії, внутрішньої напруги, такий наелектризований день. І може бути спалах у стосунках, у розбіжності з партнером чи клієнтами, з будь-якими людьми. Тому Марс якби в сьомому домі – це активна така взаємодія, а Уран в першому – це бажання діяти по-своєму. І ось тут таке протистояння, конфронтація. Тому не реагуйте миттєво в цей день, дійте не за емоціями, а дайте собі час охолонути. Цей аспект, він очищує старі зв'язки і виводить вас на новий рівень співпраці, тому просто Ну, скидуйте пар краще у фізкультуру. п'ятого листопада повня в Тельці у вашому дванадцятому секторі. Повня – це енергія завершень. Це час, коли щось старе ви маєте відпустити. Може з'ясуватися прихована правда, розкриється якась таємниця, завершиться етап лікування чи внутрішньої роботи над собою. дванадцятий дім – це такий дім, насправді, сам завершень і енергія завершення. Тобто тут потрібно дати собі тишу в цей день, п'ятого листопада, виспатись, медитувати, очищувати простір. Завершується якийсь внутрішній дуже важливий цикл. сьомого листопада Венера переходить з Скорпіону і йде по вашому шостому дому. Венера вносить гармонію в повсякденність вашу, покращуються робочі умови, стає легше наводити лад у побуті, можуть бути бонуси, премії або приємні зустрічі на роботі, тобто щось тут приємне по робочим моментам відбувається. Тому, ну, оскільки це не тільки про роботу, а й про здоров'я, то така порада вам займатися своїм тілом, ритмом життя, красою, здоров'ям, наводити порядок в цих справах, а також прикрашати свій робочий простір і виходити у спілкування з колегами або проводити з ними якийсь такий неформальний час. восьмого листопада починає ретроградити Уран у вашому дванадцятому секторі. Тобто повертаються старі сценарії внутрішніх страхів. Можуть активуватися давні якісь підсвідомі теми, еміграційні питання або якісь процеси ізоляції, в чому, де ви ізольовані. Це може бути робота закулісно, за лаштунками або тема еміграції саме вирішується. І це буде актуально аж до травня дві тисячі двадцять шостого року. Тож не бійтеся змін, що йдуть з глибини, перш за все, старі ідеї можуть отримати другий шанс в цей день і взагалі в цей період листопада двадцять п'ятого по весну двадцять шостого. І взагалі про цей аспект урану, ретроградного урану, у мене є на каналі вже відео. Я залишу посилання, подивіться, тому що ну, така вибухова енергія, нам потрібно розуміти, які сюжети у нас приходять, для чого і як з ними працювати. З десятого по тридцяте листопада починає ще ретроградити Меркурій. Наш старий добрий Меркурій, і він буде торкати ваш сьомий і шостий сектор. І це повернення, енергія повернення до старих якихось партнерських домовленостей, перегляд співпраці або контрактів, з роботою це пов'язано, це може бути перегляд функцій ваших, зобов'язань, завдань, Ну, щось тут таке відбувається. Тож не поспішайте підписувати нові угоди в цей час, доробіть щось, переробіть незавершене по сфері роботи і партнерства. Або взагалі, якщо ми говоримо про якийсь особистий план, то тут повертаються якісь питання з вашим партнером з особистого, наприклад, життя, що ви відкладали. Отут потрібно це завершити. дванадцятого листопада з'єднання Марса і Меркурія, він вже буде ретроградний і з'єднується з Марсом в Стрільці в вашому сьомому секторі. І тут ви починаєте активнічати в переговорах, якісь такі розмови по душах в цей час, розставити крапки над «і». Краще в цей день дотримуватися дипломатії, тому що Марс може визивати конфлікти. дванадцятого листопада ретроградить, <laughs> знову ж таки, Юпітер, наша улюблена планета, в раку в вашому другому домі. І тут повертаються якісь теми, пов'язані з фінансовими можливостями. Може відновитися джерело доходу, яке ви відкладали і не використовували. Щось по темі грошей повертається для того, щоб ви переробили, передивилися. Або, ну, взагалі, в, у нас, коли ретроградна планета, це щось стає на паузу. Ось тут з грошами якась така от затримочка може бути. Ну, оскільки Юпітер буде ретроградити у нас аж до весни двадцять шостого року, тому я вам рекомендую подивитися відео, яке я запишу скоро про цей аспект. Тут ваші фінанси задіяні, тому дзвіночки, щоб не пропустити важливе відео, як розширитись, як взагалі скористатися можливостями цього періоду. двадцятого листопада другий напружений аспект місяця, напружений у нас Меркурій і Уран, також такі енергії собі, в вашому дванадцятому і шостому секторі. І це раптові новини, якісь збої в графіках, порушення планів, домовленостей, і така може бути емоційна втома в цей день. Тому краще залишити запас часу на цей день, уникати важливих підписань і договорів, документів і не виступати цього дня, якщо для вас актуальна ця тема, коли ви з кимось, чи поїздки. Ось поїздками також повременіть. двадцятого листопада новий місяць у Скорпіоні у вашому шостому секторі. Новий місяць – це початок нового циклу в темах роботи, здоров'я, побуту. І тут можуть якісь нові звички, новий графік роботи чи життя, нове ставлення до свого тіла, до здоров'я. Ось тут прям впроваджувати такі маленькі зміни, вони принесуть великі результати вже у грудні, до речі. Тому робіть все, щоб бути здоровим і організовано, організувати свій, свою рутину, свій графік життя.
двадцять першого листопада Меркурій з'єднується з Ліліт, такий підступний аспект місяця в вашому шостому секторі. І тут стережіться маніпуляцій, неправдивих обіцянок, пліток на роботі. Не розголошуйте свої плани, краще взагалі в цей день мовчати, нічого не пояснювати. двадцять п'ятого листопада з'єднується у нас Венера і Меркурій в вашому шостому секторі, і тут стає легше, тому що дві класні енергії. Гармонійні домовленості, приємна атмосфера в колективі, тут поліпшення в темі роботи чи здоров'я. Можуть бути просто романтичні знайомства чи через роботу, або службовий роман, або спільні проєкти класні. Тут прям все для цього сприяє. Або вам, якщо ви, вам актуальна тема лікування, вам стає легше. Тож діліться ідеями, домовляйтеся, енергія дипломатії тут присутня, вас слухають і чують в цей день. тридцятого листопада Венера переходить в Стрільця, змінює знак і входить в ваш сьомий сектор. І тут нова хвиля гармонії у стосунках і партнерстві. Ви готові довіряти, відкривати серце. Тут прям така вогняна енергія ще працює, тому листопад закінчується гармонійними аспектами. Тож створюйте союзи, об'єднуйтесь для спільної мети. Взагалі Всесвіт, він благословляє, дає своє благословіння на партнерство в цей день, в цей період, я б сказала, тому що цей аспект буде тривати там ще на, на початку грудня. Тож, давайте підсумуємо, дорогі близнюки. Для вас взагалі листопад – це переоцінка теми партнерства і роботи. Все, що здавалося стабільним, може змінитися, але тільки для вашого зростання. Пам'ятайте, фокус місяця головний – це на здоров'ї, на рутині, на графіку вашого життя, на взаємодії з іншими, на стратегії в роботі. Ключ до успіху – це менше хаосу і більше ясності. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, дивіться відеопрактику по Лунар, прогнозу на місяць, щоб зрозуміти, де саме ваш особистий фокус листопада. Чи буде він а, резонувати з цим прогнозом, ось якраз дослідите. Тож посилання залишу під цим відео, і з вами була ваша астроната. До зустрічі у наступних прогнозах, і нехай Всесвіт розкриває перед вами найсміливіші горизонти. Побачимо!